Треба, не вставайте. Кадило Твій приносимо Христе Боже наше пахощі небесні прийми небесні свіжі після Святого Твого Духа. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже,
Святий кріпкий,
святий
безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси у покой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молився за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, прощення і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай,
І Господи, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякого тілесного, ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу і подав. Сам, Господи, в покой душу спочила раба Твого, новопреставленого воїна Ігоря в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні дуги, ні скорботи, ні зітхання, всякі гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, щоб жила би, не согрішила правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій душі спочило раба Твого, новопреставленого воїна Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, за молитви своєї Матері, преподобників, богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас тут сьогодні поминаємо, новопреставленого воїна Ігоря в оселях святих оселях до праведників приєднає, на лоні Авраама, Ісака, Якова упокоїть, а нас помилує, як благий і чоловіколюбний.
І що сподобитися нам вислухати Святої Євангелії, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна. Від Івана.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважені. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього, істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірить, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшовши від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час нині вже, коли мертві почули Сина Божого і почувши оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі у гробах почують голос Сина Божого, і війдуть ті, хто творив добро воскресіння життя, а ті, хто чинив зло воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукає моєї волі, а волі Отця, який посилав мене. Слава Тобі!
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Трошки бери. Тобі слава Тобі.
У блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, рабу Божому, новопреставленому воїну Ігорю, і сотвори йому вічную пам'ять. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Блаженное упокоєння. Вечная память.
Отче наш, що єси на небесах,
Нехай
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Оканішим перед și putere și mărirea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Слава Україні! Високопреподобний Отче Іване, настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці села Панка, як ми кажемо, і Клинівка, високопреподобні отці, отець диякон, дорога, засмучена, скорботна родина, дорогі браті і сестри, всі, хто сьогодні прийшов, присутній в даний час, ті, хто були, ті, хто зараз ще прийдуть до завтрашнього дня, щоб воздати честь, шану і хвалу воїну Ігорю. Ми говоримо, що той чи інший воїн, який загинув, він є герой. А я ще додам, він є мученик. Це уже додається до того, що людина взяла і пішла на війну. Ми з отцем Іваном, вашим настоятелем, говорили, кривда була йому, коли перший, другий, третій похорон воїна в цьому селі хоронить Українська церква Московського патріархату, яка себе називає українською, хоча це не є українська церква. Йому було кривдно, він, як мені сказав, він поділився тою кривдою. Коли ми почули про цю біду, а це не є біда, це є трагедія для вас, дорога родина, для вашого села, для Буковини нашого краю, для всієї України. І, звичайно, було боляче, я так думаю, переконаний цьому отцю Івану, і вам, дорога родина. Ви сьогодні розлучаєтеся з тим, з такою людиною, яку не можна оцінити ту жертовність, яку зробила ця людина. Бо не пожаліла себе. І ми про ту жертовність сьогодні відкрито говоримо, можемо чути, бачити засобів масової інформації, чути слово проповідь священників в тому чи іншому селі, району нашої області, нашого краю Буковини. Від нас, священників, дорога родина, прийміть підтримку, а йому складаємо подяку. Подяку, ту величезну подяку за ту велику любов, яку він виявив до Бога, до ближніх своїх, до нас. Прийміть то слово розради і утіхи у всі таких важкі хвилини.
У тій біді, трагедії, яка є, яка нас об'єднала, тому що війна нас об'єднала. Я надіюся, що з цього дня, з цього похорону, а це перший похорон цього Івана воїна, у нас на Криві теж має бути похорон воїна. Вже чотири місяці не можеш похоронити воїна. Це біда, це страшна трагедія для родини. Ми теж маємо переживати цю біль, цю трагедію у нас в селі. І ми сьогодні, священники, так скромно прийшли підтримати і отця Івана, і вас, дорога родина, і ваше село. Дай Боже, щоб зі смерті цього воїна почалося дійсне духовне єднання всього села, щоб жодна нога, жодна людина не переступила храм тої церкви, яка благословляє війну і вбивство таких людей. Щоб нарешті люди зрозуміли, об'єдналися біля цього молодого українського священника, православного священника, який помагав з громадою, помагає і разом з вами спільно підтримує бійців. Ми все кажемо, розуміємо, що нам треба живих цих воїнів, бо вони мали би зараз міняти цю Україну, нашу державу на краще, щоб наші діти, наші внуки не знали біди тої війни. І ми знаємо вчорашній такий страшний день, приліт ракет і тому подібне. По Святому Письмі ми можемо сказати для нього радість, бо якщо він воїн і помер не по своїй смерті, а з любові до Бога, до ближніх, за свою сім'ю, за своє село, за свою батьківщину, за свій край Буковину, то його мучеництво, яке ми додаємо, я думаю, перекриє всі ті гріхи, які він чинив, які він, можливо, церкві не зумів перепросити, покаятися у Господа Бога. Але думаю, це мучеництво, яке ми називаємо, перекриє всі його ті кривди, недостатки. І його подвиг, я думаю, заставить задуматися багатьох людей цього села, щоб люди нарешті зрозуміли, що у нас війна, що в нас гинуть діти, батьки, оті найкращі сини і батьки села, краю, держави нашої, що знову проливається кров невинна, бо ж невинна кров пролита. І оце мучеництво, щоб нарешті заставило, зачепило серце і душу кожної людини, щоб ми нарешті українці зрозуміли, стали патріотами своєї батьківщини, патріотами своєї рідної української православної церкви України, як ми говоримо, назвою зараз є, щоб оця смерть зачепила кожну людину села, хто буде завтра присутній на похороні, хто з поважної причини не буде, хто, можливо, ще буде легковажно ставитися, що думати інакше, щоб смерть цього воїна просвітила. І це до цього я хочу закликати нас усіх, хто є присутній, хто буде чути моє слово з ваших уст, хто буде передавати, переказувати, щоб дійсно це привело до об'єднання село. Бо я говорю з священниками у спілкуванні, розмовляючи, доки ці мають воїни, до тих пір, поки ми всі з вами не об'єднаємося, любові пориві до нашої батьківщини, до мови, до культури, до своєї рідної правдивої церкви, і тоді може припинитися війна і зникнути це все. Ми бачимо, люди пробуджуються, прокидаються. Як це відбувається переміна, ми можемо бачити на прикладі і в Святому Письмі, такий невеличкий, щоб не затримувати час, приклад є. Коли Христос був розіп'ятий на хресті, подібно так, я думаю, є отак, який гине воїн. Бо він вмирає за Україну, за батьківщину і за любов до Бога, до ближнього. Ми бачимо, що з Ісусом Христом були розіп'яті ще два розбійники. І один покаявся, бо сказав: Господи, поміни мене у царстві своїм. Він казав, що ми прийняли двоє як злочинці, як розбійники заслужено. А цей, що між нами, тобто Христос, він через завість невинно розіп'ятий, він нічого злого не зробив. А інший воїн, той, той розбійник, який був розіп'ятий на хресті поряд з Христом, ганьбив і просив, щоб Христос врятував себе і їх врятував. Ми бачимо той контраст, коли всі троє спочили на хресті і Христос, то прийшли воїни, і в одного перебили коліна, і в іншого розбійника. Коли воїни підійшли до Ісуса Христа, то що каже Святе Письмо, вони перебили в нього колін. А один із... І вони, мов ті вогники, які спалахують в тому селі, в тому районі, в тій області. Ви знаєте, ми завтра, проважаючи на преславного воїна Ігоря, знову Буковина скорбить, і наш Сторожинецький район. У Камені завтра знову зустрічаємо воїна Петра, дев'яносто першого року народження.
тридцять один рік.
Ви знаєте, ми від вашого похорону від одної трагедії до іншої трагедії зразу їдемо зустрічати Петра. Я питаю себе так само, як інших, скільки ще має вмерти цих воїнів, мучеників, щоб ми нарешті, українці, зрозуміли, об'єдналися і нарешті відійшли від тих, тої неправди. Що нам мішає це зробити? Та нічого не мішає. У нас смерть якраз і ця війна зближує всіх. Дай Боже, щоб ми якнайскоріше прийшли до розуміння, змінилися, перемінилися. Ті, хто сумнівається, утвердилися, а ті, хто ще не вірить, щоб повірили.
Дивлячись на слова Святого Євангелія, дивлячись на смерть таких воїнів, мучеників Христових. Дякуємо тобі, воїн Ігоре, дякуємо вам, родину. Я не знаю, хто, сини, внуки є, дружина, мама, тут переход важко, мама.
Мама, дружина, діти.
Ну, для мами це взагалі це подвійна трагедія. Хоронити дитину — це нічого страшніше. Для отця Івана, який з початків війни з громадою підтримують, як тут українська церква, українська громада, яка об'єдналася, підтримують воїнів всіма засобами, і дуже йому кривдно так само бачити, що тому воїну, кому допомагали вони, родина йде в іншу церкву і сторонняється від своєї церкви. Це дуже прикро. Тому об'єднатися вам, дорогі односельчани цього села, дорога родина, не сумніватися в жодному разі в тому, що ви зробили, робите і завтра будете робити. Тому що жодного сумніву немає. Ви правильно робите, ви правильно до церкви прийшли, правильно будете все робити, хоронити і проводжати. І нехай Господь його прийме обійме, а вам Господь по молитвах нас, священників, і завтра священники, які будуть, по молитвах отця Івана, який буде завжди молитися з церковним хором, з громадою за воїна, бо це в нього перший воїн, дай Боже, був би і останній, бо таких більше смертей не було в цьому селі, щоб вам укріпитися, дорога родина. Нехай Господь підтримує вас, а від нас прийміть щирі співчуття, щирі молитви, розради, які би вас хоч на хвилиночку будь-яку подальший момент вашого життя е, дали вам подали якусь розраду. Хоча рани, кажу, час загоює, час не загоїть рани. Воно, ця рана буде завжди живіти, воно з новою силою буде відновлюватися. Але ви будете мати єдине, що де можна знайти розраду, то ту могилку, де буде височити хрест, де буде стояти блакитно-жовтий прапор. Я називаю це подібно, що це друга ікона. Хоча ми чуємо відгуки, що це якась тряпка, і називають його і так далі, фуфайка і так далі, розумієте, зневагою такою. Ми бачимо хрест стоїть поряд з прапором. А це буде та атрибутика, яка сьогодні є нерозривно пов'язана через ті символи наші державні, які хлопці йдуть і гинуть там, на сході, на фронту. То я думаю, що не треба далеко йти. То є і біда в нас тут, може бути будь-який момент розв'язатися і тут фронт, бо є небезпека з усіх сторін. Єднаємося, гуртуємося, молімося і шануємо наших воїнів, героїв, мучеників. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Нехай Бог
Завтра буде похорон відбуватися на десяту годину. Ще раз повторюю для тих, хто не знає, не чув. Е, ну, в половині десятої ми будемо плюс-мінус гуртуватися тут біля будинку і звідси відправлятися до церкви, де буде служитися чин похорону, після того на цвинтар.
Дякую.